Подорож Езри Міллера як Флеша була довгою та бурхливою, але через багато років фільм нарешті з'явився на екранах. І хоча найкращим коміксом всіх часів, як його просувала студія, фільм назвати важко, та й оцінки всього лише вище середнього 7,2 на IMDb і 84% на Rotten Tomatoes, а по касових зборах фільм ледь випередив Морбіуса і стартував гірше, ніж Чорний Адам, нам є що розказати. Більше того, фільм з'являється напередодні масштабного перезавантаження DCU, яке очолює Джеймс Ганн та Пітер Сафран. Тож цілком логічно, що багато шанувальників цікавляться, яке майбутнє чекає на Флеша, що означає історія, розказана у фільмі, до чого тут всі ці камео і що за новий світ ми побачили в кінці. Всім привіт, ви дивитесь канал анаййого, і зараз саме час розібрати все найцікавіше, що ми побачили, та відповісти на головні питання, які вас цікавлять після перегляду фільму The Flash. Одразу попереджаємо про спойлери, яких буде багато у відео, і нагадуємо підписатися на наш канал і поставити лайк. А тепер поїхали! Почнемо ми з очевидного. На початку фільму ми побачили пограбування в Готемі, де син Сальваторе Мароні вирішив показати всім, що він вже все-таки серйозний злочинець, і Бетмен Бена Аффлека не дуже то міг сам впоратися з цією ситуацією, тому Баррі швиденько прибіг на допомогу. А також дивожінка показалася, адже видно, їй також самій скучно. Часто після великих спільних фільмів команда на деякий час розпадається. Це видно в кіновсесвіті Марвел майже кожного разу, коли месники розпадаються, а потім збираються для нової загрози. Тут, однак, зрозуміло, що члени Ліги Справедливості об'єднуються набагато частіше, навіть для менших завдань. І хоча DC повністю <coughs> бали всесвіт Зака Снайдера, вони продовжують всувати камео Галь Гадот і Бена Аффлека у всі фільми, бо їх любить аудиторія. Менше з тим, Баррі Аллен бігає настільки швидко, що навчився обганяти час, а відповідно і подорожувати в минуле. І до цього маленького генія доходить, що він може врятувати свою матір, яка загинула, коли він був дитиною, а у вбивстві звинуватили його батька. Баррі розуміє, що може врятувати долю своєї мами та батька, зробивши одну невелику зміну в таймлайні – покласти банку помідорів у їхній кошик. Відповідно, батько не поїде по помідори і буде вдома, і ніхто не вб'є його матір. Здійснюючи цю маленьку деталь, життя Баррі змінюється назавжди. Він, як людина-павук у «Немає шляху додому», хоче зробити краще, але все псує і нахрін ламає весь мультивсесвіт. Це перше і останнє порівняння Флеша і «Немає шляху додому» в цьому відео, обіцяємо. Отож, зміни Баррі в часовій шкалі змушують його створити всесвіт, де супергерої не настільки круті, точніше, їх взагалі немає. Аквамен ніколи не народжувався, оскільки його батько ніколи не зустрічав королеву Атлантиди. Кіборг все ще є зірковим футболістом, Ні, ну не нормальним футболістом, а те, що американці називають футболом, своє от дивакувате регбі. А диво, жінка, можливо, ніколи не залишала свій рідний острів Феміскіра. Хто знає, що з нею там взагалі відбувається в цьому таймлайні. Схоже на ще одне камео Галь Гадот у DC не вистачило грошей. Ну і зрештою в цьому світі DC немає Супермена, тому що боси студії не люблять Генрі Кавіла на відміну від нас. Зате тут є Бетмен. Так, він старий і взагалі Майкл Кітон, але ну, чим вам не Бетмен цей Бетмен? Тож саме до Бетмена йдуть обидва Баррі. Той, що зламав мультивсесвіт, дещо розумніший, і той, що геть тупий. Добре, що трішки розумніший Баррі знає, що Бетмен — це Брюс Вейн, і треба їхати в Готем до його маєтка. Невдовзі після зустрічі з обома Баррі Майкл Кітон починає читати їм лекцію про мультивсесвіт, ніби Бетмен взагалі щось знає про мультивсесвіт. Ну гаразд. Але саме тут у фільмі докладено значних зусиль, щоб сказати глядачам, що це не кіновсесвіт Марвел. Не думайте, що Бетмен з кіновсесвіту Марвел. І тут немає ніяких розгалужених часових шкал і різних там кангів. Натомість Брюс Вейн порівнює час із мискою спагетті, яка переповнена купою змішаних шляхів, і взагалі ніхто не знає, чому ці світи відрізняються. І після цього, як і має бути у фільмі, з'являється катастрофа. Але це не щось нове, а давно забуте, але дуже круте старе. Історія криптонських відвідувачів Землі розвивається по-іншому у цій часовій шкалі. По-перше, Кал-Ел, той що Супермен, так і не встиг долетіти у своїй капсулі до Землі. Його перехопив генерал Зод, щось там знущався над ним, а потім вбив. Ну, це наскільки ми зрозуміли із фільму. Сумнуватенько. Але там, де немає Супермена, є Супергьорл, це ж очевидно. Але з нею також не так все добре. Вона то прилетіла на землю, але не до людей, а до тупих, недорозвинених якихось тварин, яких чомусь називають росіяни. Тож зайве говорити, що її перше враження від нашої планети було не надто хорошим. Але Супергьорл дуже важлива хоча б тому, що вона допомогла першому, трішки розумнішому Баррі повернути свої сили. Але що дійсно гарне в цій історії, це фінальна частина — битва з армією Зода. І тут був несподіваний поворот. Замість героїчного порятунку команди і Бетмен і Супергьорл гинуть у битві проти Зода. Навіть гірше, стає зрозуміло, що жоден Баррі не зможе перемогти Зода, а це означає, що весь світ, весь таймлайн приречений. Незалежно від того, що Баррі намагаються зробити, кожне перемотування часу, яке вони починають, закінчується смертю Брюса та Кари. Найбільш незрозуміле питання для багатьох глядачів – це що то був за Флеш, який з'явився в просторі між таймлайнами. Виявляється, що ця спотворена фігура, яка виштовхнула Баррі раніше у фільмі, була його молодшою особистістю, тим, хто був зіпсований його сильною потребою спробувати врятувати Кару та Брюса від їхньої долі. Тобто це тупіший Баррі, але з майбутнього. Він не кинув марні спроби все відмотати назад і врятувати Бетмена і Кару, і зайшов занадто далеко. Їхнє протистояння триває недовго, тому спотвореного Баррі складно навіть назвати лиходієм. Коли він намагається вбити своє інше, більш героїчне альтер-его, розумнішого Баррі, смертельний удар припадає на нього самого, молодшого. Це викликає якийсь часовий парадокс, який стирає зіпсованого Баррі з існування. І у той час, як Баррі перебуває в цьому просторі між таймлайнами, яке називається Speed Force, до кінця фільму шанувальники можуть побачити проблиски інших часових шкал, яким загрожує знищення через, події Флеша.
Найбільшим камео з групи є безсумнівно супермен Ніколаса Кейджа, хоча шкода, що він повністю CGI-ний. Крім того, є проблиски зображень людини зі сталі Крістофера Рівза, Супердівчини та інших адаптацій коміксів з минулого. Побачивши всю шкоду, яку продовжує завдавати зміна часу, Баррі розуміє, що йому потрібно прийняти те, що сталося з його матір'ю. Тож невдовзі після того, як він у минулому майбутньому прийшов і поклав банку помідорів у візок Нори Аллен, нинішній Баррі забирає її назад, фактично прощаючись зі своєю мамою. Цікаво, що таємниця того, що насправді сталося з мамою Баррі, залишається без відповіді у фільмі. Зрозуміло, що автори не хотіли закривати двері перед можливою появою Reverse Flash, який є заклятим ворогом Флеша і, як відомо, є людиною, яка вбила Нору Аллен. Тому у фільмі цей момент оминули. Але режисер Андреас Мускетті нещодавно підтвердив, що матір Баррі вбив саме Reverse Flash. Після того, як Баррі фіксить часову шкалу, все одно це не повертається до того, як було раніше. Бо він таки переставив томати на іншу полицю, що забезпечило алібі його батьку, що також є новим таймлайном, і цього разу Бетмен — це Джордж Клуні. Попередні події так нічого і не навчили Флеша, що не можна нічого змінювати. Фінал вийшов відкритим і водночас залишає можливість просто забути про Флеша та й все. У сцені після титрів нам показали, бухого Аквамена, але знову ж таки, це, мабуть, Аквамен з іншого світу, тому ця сцена не має ніякого відношення до майбутнього сиквелу, який вийде наприкінці року. А якщо й має якесь відношення, то яка різниця, тому що цей всесвіт взагалі помер, уже закрили його. Враховуючи касовий провал Флеша, навряд чи ми побачимо Езру Міллера як Флеша в новому всесвіті DC Джеймса Ганна. Студія поки що мовчить з цього питання, але знову ж таки, вони зробили все так, що можна використовувати події Флеша і робити все надалі в новому всесвіті. Ну а можна просто забути про це все. А чи сподобався вам фільм The Flash? Напишіть про це у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і оці всі інші штуки, там рекомендації, там поділитися посиланням. Це був канал анаййого. Бувайте!
Till I wear the crown.